Добрий день. Сьогодні у нас 2 травня 2025 року. Ми знаходимося в місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні я буду робити органічне добриво для підживлення винограду. Не тільки винограду, і різних культур, що в мене ростуть на участку. Це і полуниця, це і смородина, і агрус. Багато є що підживлювати. І я буду сьогодні робити органічне добриво. Що я беру? Ось в мене є така бочка 200-літрова. Я нарвав кропиви такої. І на газонокосілці перерізав таку на малу фракцію і висипаємо у бочку. Я туди вже насипав дві таких корніка туди в бочку. Ще нарізав так само кульбаби, теж таку одну висипав. І висипав сюди, висипаю сюди такі от два відра кураків. Такі кураки висипаються такі два великих відра. Висипається все і заливаємо це все водою. І от набираємо цю бочку води, воно, будемо його через день-два перемішувати, воно почне бродити. І так буде бродити воно десь приблизно 2-3 недільки. От коли воно вже перебродить, все, і тоді ми будемо підживлювати. Якщо вже взрослий куст, я буду брати там 3-4 літри цього добрива і на 10 літрів води і підливати під кожний куст. Якщо невеличкий куст, там один рік йому чи 2 роки, то буду 2-3 літри набирати і підживлювати свій виноград. Я зараз вже його підживив, так як у нас пройшли заморозки, я його трошки пострадав, але не дуже багато. Ну, я вам показував, як він в мене пострадав. Виборочно тільки. Я нічого не робив, не вкривав його там, нічого. Він так в мене перезимував, бо мене не було вдома. І так вийшло, що він сам був Підв'язаний на перву проволоку. І так він витримав ці заморозки. У нас заморозки не дуже великі були, десь містами були, а десь були до нуля, були десь, може там мінус один, мінус два було, не більше, не було в нас більше. І ось так. Так що я його вже пролив, підживив мінеральним добривом, вмістом азота, це нітроамофоску я взяв по 100 грам я під кожний куст всипав, розвів і полив. І ось будемо чекати, що буде деяка пагін пострадав, що він відновиться. А потім будемо і підживлювати цим мінеральним добривом. Далі, коли вже буде ягода в нас, ще перед цвітінням, мабуть, підживимо раз, і потім вже, коли вже ягода буде наливатися, ми ще раз підживимо її органічним добривом. Ось таке невеличке відео, як я роблю мінеральне добриво. Я і в прошлому році вам показував, воно в мене називалося вітамінна бомба, бо це так воно є, що тут багато різних в кропиві мінеральних добрив, цих органічних добрив різних, і калія, і фосфора, і азота багато є. Так що от будемо використовувати органічне добриво. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.